Добрий ранок. Друзі, спінінгова риболовля. Місце, назва ставка досить така яскрава Леськівка. Леська. Я приїхав ловити хижака. Закриття сезону не здійснилося. У нас водойми замерзші не всі. Тому спостерігайте, дивіться. Буде дуже цікаво. Це такий час, зараз такий період, що можна спіймати свого трофея, що я хочу сьогодні і зробити. Змінився вітер, сьогодні інший вітер. Змінилась температура повітря. Мінус 2 зараз. Починаю 6 грамів чорного кольору, свінг 3,3 дюйма. Починаю з тієї першої точки своєї, де й минулого разу буду міксувати приманки, міксувати вагу, шукати рибу. Поїхали, перший закид. Мені сьогодні хочеться половити вечірнього судака саме в сутінках. Десь є! Ух, і потяг! Гарна риба, дивіться, перший закид. Перший закид, як вона ввалила. Це щука. Це однозначно щука. А розмір ще не знаю. Наче сильна і велика. Фрикціончик відпущу. Щука. Щука, щука. Щука, щука. Ой, гарнюча яка. Іди до мене. Іди.
Ох, і красуня. Ще не встиг навіть першого закиду зробити, а вона вже така гарна ляснула. Дивіться яка. Боже, боже. Оце початок. Другий закид, друга риба. Судак. А ні, знову щучка, але мала цього разу. Здалося, що щось судак. Це щось неймовірне. Зараз тут відбувається. Давайте третій закид зробимо. В іншу сторону. Кілечка відразу підмерзають. Спреями не користувався, нічим не змащував, не жилку. Є, зійшла. Це скільки її тут є? Знову на падінні, знову щука. Це що? Це що за... Я не можу зрозуміти. Три закида. Три риби. Так вона жадібно бере. Можливо, потрібно збільшити трішки приманку, щоб збільшити рибу. Але це ще. Це лише початок. Це лише початок. Закид без риби. І відразу вздовж бровочки кинемо. Більше на глибину.
У минулому році цей ставок якось він не дуже відзивався по рибі. Тяжка тут завжди риболовля була. Довгий час я тут і не був. А як показує риболовля, то дарма. Дарма, що не був. У вершині вже лід стоїть. Так, <clears throat> змінив місце. Як швидко вона почала їсти, так вона швидко і закінчила. Я перейшов на невеличкий заливчик, досить глибокий. Якщо середня глибина тут 2,73 метри, то в заливчику 2,75, 2,20. Тут є трішки рельєфу. Зараз ми тут спробуємо. Змінив я на фіолетову фетку і поставив рожевий грузик. Тому що, думаю, якось, знаєте, зробити трішки контрасту. Червоного у мене немає. Раніше я використовував, досить часто використовував. Зараз немає. Тому якось ось так. Трішки, можливо, неправильно став. Так, а що там з приманочкою? Все добре. Це я вже паяв вдома сьогодні. Дві фетки собі запаяв, можна ще запаяти. Але якось так. Поки що. Дивіться, який барбос на виматці. Ой, файний окунь. Ну він не цільовий, ну, але приємний. Так, є ще одна риба в мене. Я зайшов в залив. Він вже трішки вкритий льодом. Я не скажу, що велика, але приємна. Приємна щука. Ой, мала. Ти тут все ж таки присутня. Я думав, ти також підеш на велику воду. Не пішла. Зараз прокидаю. Ще дрібнота буде діставати, піду далі на глибину шукати більшу рибу. Бо все ж таки, мені здається, на глибині її буде більше. Трішки ближче підійду.
Бо це щось і кидати майже нікуди. Бачите, крига стоїть. Завтра на ніч також -3. І все може бути, ставок може навіть стати. Але я вірю в краще. Нехай буде краще. Ох і крутить. У човні мене трішки. До речі, мужчина на бікбейти ловить. Щось досить здорове кидає. Не знаю, що саме, я в цьому не розбираюся. Але велике щось. А ще поставив кружки він. Не знаю скільки, но бачив. Найкращий час це саме зараз. Я без ехолота. Акумулятор у мене, як я казав, вже все. Закінчив своє життя. Є акумулятор у мене з електромотору. Але він важкий, я не захотів його брати. Тому і сьогодні я також сліпий. Є риба. З глибини, зі свалу, де я вам показував з цього, знизу. Важка. Важка. Важка риба. Наскільки важка, що просто. Головне, щоб не забагрена була. Ми пам'ятаємо. <laughs> Я пам'ятаю, як вона багрилася, коли. Та ні, наче по зубам скрипить. О, та це двунділь. Більше. Це трьошка. Це трьошка. Це яскрава, красива трьоха. Пішла під човен. Дядько зараз побачить, спалить мою точку. Це, мабуть, навіть Мабуть, навіть 4. Оце так подаруночок. Моя та рідненька. Красуня, красунечка. Ультрафіолет 6 грамів. І монстр. Монстр в заліку. Дивіться, що вона з двійником зробила. Це можливо взагалі ось таке. Ну, але вона зробила. Пролітає сніг. Ніфіга собі. Пролітає сніг, і це не може не радувати. Ніфіга собі вона так дала, блін. <laughs> Ультрафіолет почав працювати. Підбагрилися. Підбагрилися, це не є добре. Це, судячи з минулої рибалки, це означає, що треба <clears throat> зменшувати вагу. І 6 грамів їй багато. Будемо шукати 4, будемо ставити 3, я так думаю. Як ти так підбагрилася, ще цікаво. До побачення, мала. І знову вона пошкодила мені трішки приманку. Але не критично. Так, хвостик цілий, повідець цілий. Важливий момент слідкувати за вашим оснащенням, тому що можна втратити рибу. І таке бувало не раз, тому не ігноруйте, перевіряйте. Я перевіряю. Спочатку був фіолет, зараз ультрафіолет. Пішов сніжок, і риба трішки то вмикається, то вимикається. Якісь малі виходи, я б не сказав, що вона постійно їсть. Ну, така вона вже зимова. По-справжньому зимова. Я навіть не хочу, щоб воно все замерзало, тому що саме в таку пору я завжди добре ловлю щуку. Була в мене інформація, що я ж вам казав, що хочу половити вечірнього судака. Була інформація, що хлопчик зловив тут судака задвушного.
Він є, але сьогодні чомусь трапляється саме дрібний. Такі невнятні прижимчики, відкуси хвостів. Судак — це риба нестабільна. Вона або їсть, або не їсть. Якщо до щуки ще можна якийсь ключ підібрати, то судаком буде набагато гірше. Набагато. Іди сюди. Іди сюди, з брави. Також непогана риба. Башкою круто. Прибережний свал. Ставок блюдечко. Прибережний свал, і вона там в кінці свалу стоїть. Лише треба вмовити. Ну, тим, чим я і займаюся, в принципі, на сьогоднішній риболовлі. Умовлянням. Вмовлянням. Віддай приманку. Дякую, мала. Давай. Рости. Підеш, та підеш, куди ти подінешся. Хвостик цілий. Повідець також. Я не знаю, як в неї змінюється вподобання з кольором. Спочатку фіолет, зараз ультрафіолет, що буде далі? <laughs> Лише цікаве питання. Продовжую риболовлю свою. Знову ж вам кажу, що стаю я по пам'яті, де пам'ятаю, що був рельєф, була біла, там прокидаю. Як показує практика, не дарма. Як на мою думку, 6 грамів то нормально падає в 2 секунди. В 2, в 3, в залежності від глибини. Але як на рибу, то треба зменшуватися. Змінився вітер, знову сипить сніг. Як це вплине саме на клювання зубатої, Бог його знає. Чекаю вечора, буду шукати судака. Хочеться сома, дуже хочеться, але поки що навіть натяку немає. Якщо в першому відео у мене був схід сома, я вам не показував, не знімав.
То зараз немає. Є цікава тенденція, що коли я вперше тут ловив сомів, це було влітку 23-го року, до речі, на День рибака, він стояв під дрібним судаком. Тобто у мене спочатку клювали дрібні судаки, а потім почали валити соми. І їх було настільки багато, що я навіть не знав, що таке може бути в житті. Це була така яскрава, надзвичайно яскрава риболовля у мене, що я зробив 3 закиди, спіймав 3 соми. І потім ще були, сходили у мене великі досить риби. Він впирався в землю, я не міг його підірвати своєю палкою. Який розмір навіть не знаю. Товстолоба тут немає, коропа, можливо, одиниці, трішки карася, а все інше це дрібна риба, плотва, червона пірка, окунь, ну і з хижаків це сом, щука, судак та окунь. Тобто, якщо вибирати водойму, де можна половити хижака, це ідеально. Як ввалила на падіння. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш зі мною, мов рідненька. Ну це хоч на кілушку схоже. Тож дрібна була, ну як ввалила, ну ти господарка, господарка. Яскравий. Яскравий колір тут у риби. Надзвичайно, мені так подобається її окрас. До побачення. Яке яскраве клювання, таке, знаєте, тудух, віддай палку. Але мала. Так, все наче ціле. Продовжую. Фіолет майже закінчився, треба паяти. Ультрафіолет також закінчується. Що наступним буду кидати, навіть не знаю. Можливо, щось і попаяю все ж таки. До того діло дійде. Стаю під свал прибережний. Звідти він заходить десь до мене. Плавний спуск і низ цього свалу, получається, виходить там, де я зараз стою. Блін, погода змінюється, як настрій у моєї дружини.
Чи в кращу сторону, чи в гіршу. Поки що не зрозуміло. Риби то я вже половив, але ж я хочу трофей. Тут є і 5, і 7. <clears throat> Я переміщуюсь, змінюю приманки то на фіолет, то на ультрафіолет. Було ще одне клювання, досить непогане в мене. Без реалізації. Дивлюся на цей чудовий сніг і радію, що немає льоду. Дядько побачив, де я діставав рибу, де в мене клювання було, і став на ті місця, коли я звідти пішов. Переміщатися потрібно, все ж таки, я вважаю. Що мені тепер чекати, коли він звідти піде? Чи можливо інші місця чекати, шукати? І ще один екіпаж нарисувався на білому човні. Погода взагалі огонь. Головне, щоб клювало. Невелика. Так. Є клювання, є клювання досить великої риби. Реалізації нема, на жаль. На жаль, на жаль. Починає бути схожим на шматок льоду. <clears throat> Клювання вже досить довго немає. До речі, змінив перчатки, в цих зручніше. Ті два човна, що кидали, хлопці вже поїхали. А я все не втрачаю надію саме на трофей. Хочеться трофей мені. Хоч ти стріляй, як то кажуть. Вітер посилився. Сніг то йде, то не йде, то крупа якась зривається. Має бути трофей. Має бути. Потрішку змінюю приманки. До речі, той мужчина десь завалив п'ятірочну щуку. Я побачив, що він кидав Ізі Шайнера 4 дюйми в ультрафіолеті.
А я все міксую. Ізіки у мене є. Сьогодні клювання на них було і риба була. Поки що оптимізую все, що мені потрібно. Багато дрібних клювань дрібного судака, такі ледве відчутні прижимчики. Зменшуватися, щоб ловити дрібну рибу, я не хочу. Тому працюємо від великого. Чекаємо свого монстра. Кілечки вже досить серйозно підмерзають. Час є, тому ловлю. Ха, мандула спрацювала. Ха-ха. Північний полюс у мене тут сьогодні. Мандулу на падінні на 8 грамах. З'їла така щука. Так, розпочався у мене північний полюс. Почало мести неймовірно. Риба перестала клювати, але щойно я піймав щуку на мандулу. Не знаю, чи залишатися до вечора і чекати судака, чи не чекати. Можливо, ще трішки покидаю та і буду закінчувати. Риболовля вдала, риба змінює на протязі дня свої вподобання. Все починалось з фіолету, віолету вірніше. Потім ультрафіолет, зараз мандула, що буде далі, я не знаю. Тому... Так, друзі, ну все, я здався. Закінчилась моя риболовля. Класно проведений день. На жаль, погода змінюється. Не знаю, чи ще буде відкрита вода, чи не буде. Підсумки. По-перше, зранку працювали фіолетові приманки. Потім ультрафіолет пішов. І закінчив я все мандулою однією рибою. Щука в мене була десь приблизно 3, 3 з копієчкою, невелика. Але люди сьогодні трофеї ловили. Тому підписуйтесь на мене, ставте вподобайки, і далі буде цікавіше.